Отакий він. <clears throat> Значить, ото десь е, зо два місяці назад, на початку грудня, на парковці нас замкнула проводка. Тут біля панельки. І він ото загорівся, його швидко погасили. Його, я думаю, що можна завести. І, в принципі, ми на днях будемо його заводити, бо в нас є купці, що хочуть купити мотор з коробкою. Е, значить, що лобовуха пішла, те стекло пішло і та форточка пожарники розбили в тому, тому правому. От. Ну, тут панель вигоріла. Але взагалі. О, я думаю, що його ще. А, паршиво видно, можна запустити. Значить, по. Е, ніфіга не видно. Е, по документах він пасажир, повний, страховка ще дійсна. Ну, поки вона ще кубки тримається, бо я ото був на операції. За тих два місяці ще дві операції мав. Ото буквально п'ять днів назад зробили операцію теж дорогу, то я не зачіпав його. От. Так що, отак в зборі на віддачу тисячу доларів з документами. Ну, великий плюс, що він пасажир, йому не треба проходити техогляд. Не знаю, чи варто його восстанавлювати взагалі. Ну, я планую його розбирати. І так прикинув, що в розборці з нього можна витягнути десь такого тисячу триста до півтори тисячі доларів. У нас, наприклад, вже є купець. Що таке? Що хоче мотор, коробка, радіатор, патрубки і бак. Пропонує сімсот доларів за те все. То вже рахуй сімсот. Міст ще сто баксів вісімсот, ресори ще сто баксів дев'ятсот. Документи теж сто баксів з куском кузова вже тисяча. І в нас остається капоти, дверки, фари, стекла, повністю передок, супорта, колеса. Коротше, десь до півторачки з нього можна спокійно витягнути. Ну, звичайно, що воно не так скоро. <clears throat> Але вон, для прикладу, для прикладу, вон там у нас стоїть за хатою Opel Combo один і сім Isuzu. Вон, от, вон з тими зашитими дверками. От, там е, стуканув в ньому мотор кілька років назад. Нам за нього давали, <clears throat> навіть п'ятсот доларів не давали. От. Ото ми три роки вже його продаємо по запчастях. Якось я під, підраховував, то ми вже з нього виручили біля двох тисяч доларів. І в нас ще є з нього документи, купа запчастів.
Ну, не половина, ну десь ще третя частина запчастин до нього є. І воно так продається по кусочку. Вчора, наприклад, продали вже. Е, вот. Е, ну так, хтось подзвонить, ще є блок мотора, колінвал, топливна, форсунки, розпредвал. Коротше, добра ще є. Я ще надіюся, доларів з вісімсот ми ще вторгуємо в, роз, ну, в розборці. Ну, тут тільки ще довго, звичайна справа. От, помаленьку. От така ситуація у нас з Фордом. Як цікавить, ото штука баксів приїхали, ну, запустили. Їхати не, не вийде, бо там е, обгоріла педаль сцеплення, там тросик тримається на пластиковому фіксаторі. Вроді би тормоза є і газулька газує, а зчеплення не буде працювати. Ну, його лучше на буксир. Тормоза є, та й можна, документи є. Ну, акумулятора теж нема вже. Все, пока.